Вживання однієї банки алкогольного або безалкогольного світлого пива на день протягом принаймні чотирьох тижнів покращує різноманітність кишкового мікробіому, всього різноманіття здорових мікробів, що живуть у кишковому тракті. Більш різноманітний мікробіом кишечника пов'язаний із меншим ризиком серцевих захворювань, діабету та важкої форми COVID. Тому, сприяючи росту бактерій, пиво запобігає цим станам. Дослідження показує, що одна банка пива на день може принести користь мікробіому кишечника незалежно від вмісту алкоголю, а безалкогольне пиво є більш здоровим вибором. Іншими словами, позитивний вплив пива на здоров'я полягає в його безалкогольних компонентах. Пиво є одним із видів ферментованої їжі, яка сприяє різноманітності мікробіома кишечника, і мікроорганізми, що утворюються під час бродіння пива, також можуть цьому сприяти. Перш за все, пиво багате на корисні сполуки, такі як поліфеноли, що зменшують окислювальний стрес і запалення. Це створює сприятливе середовище для розвитку корисних бактерій і, як наслідок, покращує самопочуття. Отже, банка пива безалкогольна краще. На день може справді дозволити забути про лікаря. Хто озброєний, той захищений. Бережіть себе та будьте здорові!